Обіцяю, все на експромті. Як камеру тут вертіть, я не знаю. А, так от. Доброго вечора. А ви випадково не бачили мою кішечку таку рижу?
Та ні, ми тільки прийшли, ми не бачили.
Така рижа товстенька, я кормлю постійно, не бачили її?
Ні, так ми йшли от А Т Б сюди, то не, не було, не пробігала.
Я постійно кажу їй, що вона цей не ходила тут, точно не бачила, да? Я понял, спасибо вам велике. Загріваємося.
Я пристегнув.
Так, а ну зараз ми поділимося з цим в Телеграм. Не знаю, що з цього вийде. Короче, тут або мені зараз їбало дадуть, або хуй його зна. Доброго вечора. А ви не підскажете, де тут вулиця Жмиш-Мигирі мережа?
Іра?
Жмирі, Жмирі, Жмирі.
Е,
Мирі?
Жмирі, Жмирі.
Гмирі.
Мирі, Мирі.
А, Жмирі, це на
Це ось ця вулиця, ось якраз.
Ну, ось воно, да.
А, о, спасибо вам велике, серйозно, я, спасибо. Не местный просто. Ох, ебать. Доброго вечора. Ви не можете дати мені велосипед, мені буквально доїхати до дівчини дуже треба. Вона, якщо я зараз не прийду, у нас відносин не буде. Я просто не знаю, як добратися.
На жаль, ні, бо я з дитиною, ми їдемо додому.
А, я понял, ну вибачте тоді, ладно. Хуйня, блядь. Якби... Аптека нахуй. Дивіться, стрім буде недовгий, блядь. Не знаю, чи мене надовго хватить. Блядь, дві минути, а мені вже стидно, нахуй. О! Ви поки можете розказувати, як у вас діла. Все, я хочу додому, до мами, блядь. До мами хочу. Сука, это пиздец. Аптека, блядь. Так, наша аптека. Захла... <laughs> Яка хуйня, блядь. Всім привіт, хто дивиться. Ай, спотикнувся. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Та у мене чорний красота.
Є?
Да.
Дякую.
На все добре.
Гарного вечора.
А, доброго вечора.
А можна я...
Мені тут щось дружина.
Конечно, возьми.
Щас.
Ладно, я по- почекаю.
Це не
Та я почекаю зараз, секундочку.
Ми нікуди не спішимо? Ні.
Зрозуміло.
Я якраз попробую прочитати, як воно називається, секунду. Антигліст. Що?
сто п'ятдесят сім.
Алло, да, який антигліст? Алло. Ну ти серйозно хочеш, щоб я зараз питав за антигліст? Господи.
Все. До побачення.
Доброго вечора. Скажіть, мені тут е, жінка написала антигліст п'ятнадцять кілограм. Лізе з неї дуже сильно. Не поможете? Щось, щось від глистів надо. Пише антигліст. Щось від глистів є у вас?
Сейчас, минуточку. А дитині скільки?
Та їй е, тридцять, ну вона щось в останнє время, ну, дуже погано їй.
Слухайте, а вона не вагітна, ні?
Та ні, вона не вагітна, але лізе з неї, звісно, дуже багато.
Ну, рослинного у нас немає зараз, так? Я його довго тривало. Ворміл такий є.
А якщо це черві лізуть, то це нормально чи ні?
А?
Чи ну такі длінні? Чи лучше до спеціаліста просто сходити?
Ні, якщо дивіться, ворміл діє на круглі і...
Ви вибачте, що я так питаю, ну просто вона дуже переживає.
Ні. Ні, є аскариди круглі, острічки маленькі, і є плоский вид інвазії ч- червей.
Ага. Угу. Угу.
Во- Воно діє на всі, на лямблії даже.
Да. А ну, зараз я її наб- наберу. Як ви сказали?
Ворміл.
Варміл?
Да.
А ну, ще можна я поражусь просто, добре.
Угу.
Алло.
Смішаний вид інвазії.
Варміл, каже, тобі поможе варміл, щоб не лізли глисти.
Пірантел та тільки на круглі.
Єромтел, а що він робить? Він їх спалює чи що? А вона хоч не помре від цього?
А як глисти, так вона може не то, що інтоксикація. Ну, у нас його немає, пірантел на круглий вид інвазії.
Угу.
Є круглі черві і плоскі.
Угу.
Ворміл діє на всі.
А в тебе які, круглі чи плоскі? Круглі?
Ну, на, на, ні, ну, пір, хай бере цей
Каже, круглі в неї. Угу.
ворміл.
Ну, кажуть, варміл тобі поможе, щоб круглі стали плоскими. Чи вони взагалі просто щезнуть, да?
Що?
То тобі треба брати чи ні? Чи ти до лікаря підеш? Ну, я людину тут просто реально чіпаю, вона на роботі.
Так.
Що, опять полізли? Ой, господи. А скільки вона коштує взагалі у вас?
Слухайте, давайте я оце ваш час потратив, серйозно. Давайте я вас хоч гематогенку візьму, я краще її до лікаря відправлю. Ну, просто ви б це бачили, цей жах.
Ну так треба їх і
Та я лучше її до спеціаліста відправлю. Це, ну, я її в машині вести не, не можу нормально. Я її під, під, підстил, підстилаю і покривало, поняли?
На що аналізи треба здавати. А?
Підстилаю і покривало, не можна навіть в машині нормально з нею їхати. Глисти лізуть. Ладно, дайте тоді гематогенку. Можна гематогенку? Отвезу її до спеціаліста, бо це з цими.
Ну вам да. Вам, вам, вам можна і не солодкого.
Їй взагалі нічого не можна. І я в прицепі її возити буду.
Чесник хай їсть.
Чесник, а він поможе?
Ну, колись робили навіть емульсію таку.
Mm, я понял.
І папіломи, і все.
Понакидала тут мені списки всякі. Так, скільки гематогенка?
Чого його ждать на вихідні, що там аналізи будуть робити.
Та да, лише отвезти її до лікаря, ну серйозно.
Що?
З цими, ну, ще круглі черві, вони лізуть в неї, ну, з задниці, вибачте, кажу, як є. Це.
Ну так і що тут такого?
Ну да. Ну я просто за неї переживаю. Скільки гематогенка?
тридцять чотири гривні.
тридцять чотири.
Круглий вид інвазії.
Ага.
Прийняла таблеточку на ніч.
Все, я понял, понял.
Можна слабительне добавить ще по протоколу.
Понял.
Сорбенти назначають.
А може їй просто цей спірт етилового бахнути? Все там повимирає.
Він нічого не дасть.
Нічого не дасть. Що, пробилась гематогенка?
Да.
Да, це вам, гарного вечора.
Да, ви ж не гематолог.
А це вам, гарного вечора. Я сразу... Я сразу отмалюю гріхи, блядь. <laughs> Сука, это пиздец. Хто дивиться стрім спочатку? Це, це хто? Клав... Клав... Що? А, я думав, ви біжите, я за вами рішив. Это пиздец. <clears throat> Доброго вечора. Не підкинете до Софіївської Борщагівки, чи ви, чи вам не туди?
Я до Софіївської борщі.
Да. Ну да. Та там кохання моє живе, ні?
Пожартував, гарно.
Ну ладно, спасибо. Найду когось другого. Блять, а нахуя я це делаю у себе на районі? Мені ж тут ще жить, блять. Это пиздец. Всім привіт. Всім привіт, хто доєднується. Можете накидувати свої, блядь, шутки і пранки. Хожу по району. Ну, я по-доброму, можете з самого начала подивитися. Я вже даже аптекарші купив гематоген, блядь. Щоб не казали, що я мразь Івана і мішаю людині работать. Андрюха, привіт. <laughs> Привіт. Всім привіт, ос. Може помочь чувакам отнести щось? О, дівчина сидить. Дівчина сидить. Секунду. Секунду. Ми, мирі. Ми. А ви не підскажете, не- вулиця Шми, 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 Шмирі, що Шмирі?
Гмирі.
А, Гмирі?
Яка?
Шми, Ш, не Шмирі, а Гмирі?
Гмирі.
А, Гмирі два. Це не тут?
Ні, оце е, Гмирі шістнадцять.
А він мені каже Шмирі, це нормально? Ні, я понял.
Це ненормально.
Це туди, я... Ладно, спасибо.
Да, я да.
Непонятно.
Ви щось будете накидувати чи ні, блядь? <clears throat>
Так, да, так, да, так, заспокойся, будь ласка.
Каже, що Наташа? Ах, давайте поки побалакаємо, як у вас дела, щоб мій стрім трошечки розтягнувся, блядь. десять минут, а мені вже, сука, неловко, это просто пиздец. Це мій експромт, це мій перший стрім, выход. Ви думаєте, зачем я в Київ переїжджав, блядь? А як мене чуть вообще? По звуку. А звук чутно, кстати, чи ні? Звук чутно чи ні, блядь? Бля, скажи, що звук чути, бо це пиздец. Чуть звук? Тут, тут, <laughs> тут вуличні пранки, блядь. Сейчас буду, дивіться, буду йти за чуваком. Тупо. Повторяйся, що делаю. <laughs> Буду йти за чуваком, короче. Сейчас тупо буду йти за чуваком. І казати, що типа це точно я чи ні. Сука, не скажи, ладно, блядь. Сейчас точно хтось мені поїбало дасть, я вам отвечаю. Напиши, Андрюха, напиши, звук є чи нема? Чуваки кажуть, звук є. Звук є чи нема звука, блядь? Чутно чи ні? Скажіть, що звук є, бо це буде фіаско, просто пиздец. О, дівчата на машину запаркували, дивіться. Ще секунду. Дівчата, ви надовго машину запаркували?
Ні, ні, не добре.
Бо я просто тут сюди паркуюсь.
Не, не, сейчас, пять минут и запар...
І що це? Що у вас це ваше місце?
Ну, просто я люблю це місце.
А ми також.
Ну, на... Давайте на цуйфа тоді.
Ну, если вам повезет, то я отъеду.
Три минути зараз будемо, але ми не будемо переїжджати.
Ну ладно, хорошо. <laughs> Хуйня, блядь. О, да простит меня Бог. Да простит. <laughs> Звук есть чи нема, блядь? Андрюха, скажи, що звук <laughs> есть, блядь. Скажіть, що звук есть, звук, блядь. Звука, скажіть мені, пожалуйста, потому що це пиздец. Звук есть чи тільки зараз появився, блядь? Чого ніхто не пише, нахуй? Тёлка ще їбало надала, каже, каже, блядь, і що, нахуй? <laughs> Хто сказав, що це твоє місто? Я би собі на таке завдання шльом взяв. А чутно все це время чи не чутно? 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 Ебать, чутно чи не чутно? Это пиздец. Я таку хуйню навалюю, блядь. Я ебу. Як лучше звук? Отак от? Чи коли я в наушниках, блядь? Чуєте? Чуєте, это пизда. <clears throat> Блядь, надо наделать це у себе на районі. Я вам серйозно кажу, мені тут еб- ебало нахуй раз, ну, я потім тут ходити не буду, блядь. Заодно покажу, які тут гарні. <laughs> Да є звук, все время був звук. Понял. А як лучше, отак от, типа, чи в наушниках? Людей чути, що вони кажуть?
О, їбать. Засуджую. О, людина з собачкою. Фу, я думаю, пизда уже, короче, трансляция. Все, иду. Иду. Фу, я думаю, пизда уже, короче, трансляция. Все, иду. Иду, иду дальше. Короче, все на экспромте, люди, все на экспромте. Все нахуй на экспромте. Я знаю, що вас пока тут мало. Потом вас колись буде багато, блядь. Так, що я предложить? Підвис, я знаю. Ні, та то я вийшов з трансляції, звичайно. Блядь. Сука, точно будуть поїбав. Отвечаю. Рижик. Доброго вечора. А ви не бачили таку рижу, рижу кицю? Рижа. Така рижа і ж... товстенька, ви не бачили?
Ой, мы только вышли, честно говоря, нет.
Вона постійно їсть в холодильнику і убігає кудись. Ну це просто. Ви її точно не бачили?
Мы только вышли, ну, нет.
Вона ще ходить так боком, отак.
Не, не, на жаль.
Як вона мене задовбала, я її в, при... в притулок здам. Спасибо вам, що. Это пиздец. Фух, я видихся вже нахуй так ходить, чуєте, блядь? А чому моя трансляція показує, що дві минути, блядь? Андрюха, розкажи, як у тебе діла, поки я тут. Ладно, сейчас по жорсткому будем, блядь. Вулиця. Доброго вечора, доброго вечора, доб- добрий вечір, доб... Не, не, пошел я нахуй, я понял. Ёбаный, ёбаный в рот, блядь. <clears throat> Як у вас настроєння? Ну такий чил вечір, я гуляю. Гуляю тут по Києву, блядь. Вона б що по-українськи ніби ніби. Ніхуя. О, зараз буде дуже жорстко. Доброго вечора. Ви не підскажете вулиця Шми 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 Шмирі Шми Шми.
Гмыри?
А, Гмирі.
Гмыри, да. Вот там она идет.
А, Гмирі.
Какой вам номер нужен?
шістнадцять А. А мені друг пише Шмирі, я не можу все.
Гмыри, вот идете по, по аллейке и перед дорогой направо, и он будет вдоль дороги.
А, то мені туди. Я понял. Можна мені з вами пройтись? Ви не проти?
Да, идем.
Я з вами хоч пройдусь. Мені з вами буде безопасней.
Шмыри это да.
Да, ти, ти чув, я з ним просто по відеосвязі. Шмирі це ти, поняв? Поняв, що люди сказали? Можна я ж вас, якщо що, я затулю.
Да, ничего, ничего страшного.
Да.
Я...
Я просто, я просто сам з Черкас і приїхав до нього в гості.
У нас шмирі тут нема, у нас гмирі є, шмирі нема.
Ну я вже так годину ходжу, шмирі шукаю, щоб ви розуміли. Шмирі, каже.
А у вас тут приятненько, конечно, красиво.
Да, у нас молодой район.
М- молодые це тут ті діти одні бігають.
Ну, море.
Ну,
Ну, сами дома не так давно построены.
я... Ну, красиво, красиво дуже. Щоб ще вулицю нормально казала.
Да.
Це, це мені отуда, да?
Сейчас вот, вот так вот по аллейке, вот дорожка заканчивается, и направо идете, и он у вас будет по правую руку, смотрите на номера шестнадцать.
Отак от. І отуда я йду, да? Угу. Ага, спасибо, спасибо вам велике, гарного вечора.
Не, не за что. Да, спасибо. Взаимно.
<laughs> Сука. <laughs> Блять. Это, это пиздец. Доброго вечора, пані та панове, з вами ArtMarshall, і я сьогодні покажу, як боротися з соціофобією, блядь. Якщо у вас є соціофобія, <laughs> я сняв труси, нахуй, блядь. Андрюха, Андрюха, блядь, ти тут чи ні, блядь? Ти єдиний, хто мене ще тут знаєш і думаєш, що я хоч трошки адекватний, блядь. А, сука, як всі вгорають. <laughs> Строки шмирі, блядь. Чмирі, блядь, кстати, тоже охуенно, да? Я поки що по лайту, по лайту, блядь. Це поки що я розогріваюсь, нахуй. <laughs> Колись настане день, і я буду дуже жорстко прям пиздить самокату, так, понял? Ебаный в рот. Андрюха, если ты тут, а скажи, трансра... транс... трансляция оборвалась, блядь, и на чем? Вона типа в дві поділилась, чи все время була одна, блядь? Так, до кого доебаться? <laughs> Сука. Сейчас стану тупо перед тачкой, буду стоять вот так, типа, ни влево, ни вправо, блядь. О, опача, нахуй. Куда нахуй? <laughs> Ви можете щось накидувати, серйозно, блядь. Поки я шукаю жертв, ви можете, ви можете накидувати свої пранки. Ви можете участвувати в цьому. Я вам серйозно кажу. Ну я же тут і наваляв і так пиздец на самом деле, блядь. Я же тут, сука, мені оця церква, знаєте, вона не відмолить мені ні одні гріхи за те, що я вже сьогодні наділав. І це буквально, наверное, за, ебать, полчаса, нахуй. Чи скільки там пройшло? Ну, двадцять, мені кажеться, що до хай времени пройшло. Я вже і від глистів просив, блядь. І самокатчика просив підвезти, і за парковку боровся, блядь. Ще й шмирі шукаю. Так, блядь. Ага. Хоч вам ще район показати, знаєте, типа, блядь. Всім привіт, хто доєднується. Ходимо до... О, а ну-ка, блядь, попробуем оторвать от телефона.
А, Шми... Доброго вечора. Доброго вечора. А ви не підскажете, я не місцевий, вулиця Чм... Чми... Чмирів.
Гмирі?
Е, Гмирі чи Чмирів?
Гмирі, скоріше. Гмирі.
А чо? А він вдруг написав Чмирів. Він щось неправильно написав?
Скоріше за все, тут Гмирі є вулиця. От буд- будинки, от е, Гмирі.
А, Гмирі? Ага.
Оцей вже будинок, вон, бачите, Гмирі чотирнадцять.
Да, да, да. Ага. А можна я сек- секунду? Се- Точно, це Гмирі, да? Я уточню.
Це, от, бачите, Гмирі чотирнадцять.
Чуєш, сам ти чмир. Тут людина каже, що Гмирі. Ну от куди ти? Я вже час тут ходжу. Вибачте, будь ласка, я просто час уже тут ходжу. Гмирі, да?
Да.
Да, спасибо вам велике.
Он, подивіться, Гмирі чотирнадцять.
Оце туди Гмирі, да?
Да.
Да.
Чи- а во- Вона отак іде.
Спасибо. Ага. А чмир це він. Спасибо вам велике. <laughs> Каже, ну получается це так, блядь. Каже, а чмир це він. Получается це так. <laughs> Какая хуйня. Блядь, а що можна сделать с шаурмой, блядь? О, чуваки со стаканом пива. Оце точно поебало, блядь, дадуть. Хочете файт, нахуй? Файт. Тум-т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 ум. <laughs> Сука, хтось колись брав в пивному магазині. А, він до десятої, сука. Хотів взяти, блядь, нафтизин. Ти про- просто пових, тр- повис трохи і далі пішов. Поняв, поняв, Андрюха, поняв. Спасибо тобі огромне. О, зараз буде точно їбашило, блядь. Я вам серйозно кажу, вони просто або охотяться за дівчинкою, блядь, або, або, або вона їхня знайома, нахуй. Если я сейчас до них доебусь, есть вероятность охуенного файтинга, правильно? Это контент, это контент, блядь. Что, попреследовать их? Давайте буду преследовать. Буду преследовать жестких чуваков. Пока не дадут въебало. Ща. Ті, хто з моїх, реально, накидуйте щось. Ладно, сейчас ще одна жорстка, і все, блядь. І пішло воно в сраку.
Там
Доброго вечора. Я не місцевий, не підказуєте вулиця Ш Ш Ш Шми, Шмирі, Ш, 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 Шмари, чи, чи Шмирі?
Гмирі. Гмирі.
Гмирі.
А, Гмирі? А Гмирі це тут десь?
Да. А який номер треба? І що там є?
шістдесят дев'ять. Чи такого немає ще? Чи я не в тому районі? Мене, мене просто друг завів, пише якийсь ш- Шмирі.
М.
Ну він просто писати не вміє.
Ну, Гмирі це, це.
Гмирі є.
Гмирі, да?
Гмирі.
Ну, тут перший номер.
Гмирі. Я йому зараз напишу, що він сам шмара, якщо ви не проти. А Гмирі це тут, да?
Ну, Гмирі конкретно.
А шістдесят дев'ять це куди мені? Туди?
Я не знаю, вона починається звідси йде, і, по-моєму, шістдесят дев'ять у Гмирі немає взагалі.
Фу, як він мене задовбав. А, взагалі нема шістдесят дев'ять?
Ну, да.
Може, він на щось намікає мені? Я понял. Ну ладно, хорошо, спасибо вам велике.
Ну, тут ось у Гмирі,
Я хоч, я хоч розібрався, що це не цей.
Гмирі вісімнадцять, ось у Гмирі шістнадцять.
шістнадцять, а шістдесят дев'ять, ну це у нього в ліжку, я понял.
А шістдесят дев'ять, ну, тут, ну, не буває так.
Спасибо вам велике. Спасибо, спасибо, ви гарні люди, спасибо.
Що вам? Нравиться така шляпа? Давайте так, це буде трейлер нахуй. Трейлер до контенту. Я охуенно разогрелся. А потом продовжимо. Ви поки можете подумати, що ще можна потім накидати людям, бо на самом деле у мене все на експромті, нахуй, абсолютно, блядь. Живу, як бачу. Я в носа бачу. О, я попробую сейчас чувака пакет спиздити. Доброго вечора. Нарешті ви мені привезли мою <clears throat> посилочку. Це ж мені, да? А Ареп'єв Артем.
Еще раз?
Ареп'єв Артем. Ну, пакет ви мені привезли, да?
<laughs> Это мое.
А, це ваш пакет.
Да, да.
Я понял.
Самокат тоже.
Ну ладно, я в следующий раз попробую. Ви тут будете завтра?
В плане? Что?
Ви тут завтра будете, я ще раз попробую.
А, я тут не живу.
Обыграть, щоб отримати, щоб отримати ваш пакет.
Я, я, я тут не живу, да.
<laughs> Я понял. Ну, ну ладно, хорошо.
Ну, до свидания.
Ну вам точно на- надо цей пакет? <laughs> Так, так все, хорошого вечора.
Какие вопросы, блядь?
Хорошого вечора.
Не занимайся.
Не займайся хуйня, кажуть. Короче, <clears throat> давайте так. Щоб це не було так, що я займаюся хуйньою. Я сьогодні ввечері приходжу, кидаю на Збройні Сили донат. Ви, хто хо- теж може, кидаєте на Збройні Сили донат, і щоб це не було виглядати, як е, що я займаюся хуйньою. Окей, щоб це <laughs> була польза, договорились? Все, люди, всіх обійняв, поцілував, з вами був ArtMarshall, йобаний в рот, блядь, <laughs> этого казино, нахуй, як виключити цю трансляцію. Все, хорошого вечора. Разогрелись, як то кажуть, блядь. <clears throat>